Поєдинок Пересвета з Челубеєм. За цією картиною одразу ж впізнають і автора, російського художника Михайла Івановича Авілова. Багато своїх картин живописець виконував у батальному жанрі, завдяки чому став визнаним майстром історичних полотен. Серед них найбільш відомі царевич Іван на прогулянці, опричники. Більшість робіт Михайла Авілова присвячені знаменним подіям російської історії та періоду громадянської війни. Художник також вдало проявляв себе і в книжковій графіці. Окрім цього, в його творчому обсязі багато плакатів початку радянської доби. Роботи Михайла Авілова можна побачити в експозиціях престижних музеїв Москви, Санкт-Петербурга, Дніпропетровська, Миколаєва. Мистецтво має зобразити нам таким чином людей землі нашої, щоб кожен з нас відчув, що це живі люди.
Поховайте мене там, де мене вб'ють. Саме такий напис залишив у своєму заповіті голова уряду Росії часів імператора Миколи Другого Петро Аркадійович Столипін. Смертоносна куля наздогнала прем'єр-міністра в Києві у міському театрі. Поховали визначного державного діяча в Печерській лаврі. Після тієї трагедії пройшло вже більше століття, але й сьогодні на могилі Столипіна поблизу трапезного храму можна побачити квіти. Вдячні нащадки пам'ятають той внесок, який зробив Петро Аркадійович для економічного розвитку імперії. Столипін поступово і методично вів Росію шляхом прогресу. Його законодавчі ініціативи створювали передумови для переходу країни до більш сучасного державного устрою і швидкого розвитку громадянського суспільства. Дайте державі двадцять років спокою, внутрішнього і зовнішнього, і ви не впізнаєте нинішньої Росії.
Читаючи літературні твори Василя Немировича Данченка, мимоволі впізнаєш сучасну дійсність. У своїх сюжетах він вдало описує подробиці кредитних махінацій, таких як відкриття незабезпеченого активами банку, а потім зникнення відповідального з грошима своїх вкладників, як у новелі «Бубни козирі». Або ж представляє хитру біржову спекуляцію для розорення свого нового компаньйона, щоб примусити його дочку до заміжжя, як у «Царях біржі».
Подібні вади капіталістичного ладу і не тільки виносить на суд читача старший брат Володимира Немировича Данченка, видатного театрального діяча. За своє життя Василь Іванович видав майже двісті п'ятдесят книг. Серед них і військові кореспонденції, і нотатки про різні країни, а ще художні твори найрізноманітніших жанрів та вірші. Поетичне слово, сказане при якійсь одній нагоді, як золота монета, не втратить своєї вартості і через рік, і через сто років.
Наукова діяльність Іларіона Семеновича Свенціцького була зосереджена на проблемах мистецтвознавства, мовознавства, славістики та літературознавства. Не один десяток років він пропрацював у Львівському університеті. Серед досягнень вченого – заснування у тисяча дев'ятсот п'ятому році Національного музею у Львові. Стара назва цього закладу – Львівський державний музей українського мистецтва. Свєнціцький став автором багатьох наукових праць, серед яких Бучацьке Євангеліє тринадцятого століття, мова Галицько-Волинського літопису. Вчений відзначився також роботами з українського фольклору та етнографії. Як літературознавець Іларіон Семенович прославився своїм ґрунтовним дослідженням творчості Івана Франка. Справжня доброчесність ніколи не озирається на тінь свою, на славу.
У наступному випуску один з найяскравіших представників української романтичної поезії сорокових-шістдесятих років дев'ятнадцятого століття Олександр Афанасьєв Чужбинський. Засновник науки промислового садівництва, український садівник-селекціонер Володимир Левкович Симиренко. У кожному куточку цього легендарного острова можна знайти сліди багатьох епох та культур, державний заповідник Хортиця. Його пісні були настільки ж різноманітними та багатобарвними, як саме життя, композитор Аркадій Ілліч Островський.